Шановні балтяни, дорогі жителі Балтської об'єднаної територіальної громади, жителі нашого району, гості, ми від щирого серця запрошуємо всіх вас сьомого жовтня до центральної площі з нагоди святкування Дня міста, чотириста дев'яноста річниця. Це наш з вами спільний ювілей. Також будуть заходи проходити, пов'язані з заснуванням Балтської міської об'єднаної територіальної громади, Днем району. Я думаю, що ми всі спільно з представниками системи освіти, культури, охорони здоров'я, жителями, бізнесовими структурами міста і громади створимо гарну атмосферу, але вона буде гарна тільки тоді, коли ви знайдете час, прийдете зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми для того, щоб відпочити. Я запрошую всіх вас сьомого жовтня до міста Балти. Також в рамках нашої концертної програми буде багато нових цікавих заходів, вечірній концерт, фестиваль. На наше запрошення приїжджає всеукраїнська відома група «Дзідзьо» в повному складі для того, щоб подарити свято вам, дорогі земляки. Ми від щирого серця будемо раді вас бачити у нашому місті і на центральній площаді. До зустрічі!